Ну, я вам скажу, тут не так легко розібратися. Бачите, скільки тут тіста? Ось. Тісто для такої піци. Далі. Тісто для такої піци. Тісто для фокаччі. Тісто для брізе. Що воно таке, Бог його знає. Тісто для отаких штучок. Ротонда. Тісто для такого пирога. Тісто для ось такої от піци. Тісто для ось такого пирога, ну, по типу кростати. І нарешті ось листкове тісто і тісто філо. Нелегка справа знайти листкове тісто Італії.